Служба безпеки блокувала ще два канали незаконного виїзду чоловіків призовного віку, які діяли на території Львівщини. Відомо, що ділки пропонували військовозобов'язаним уникнути призову та втекти до Євросоюзу на підставі фіктивних документів. Вартість таких послуг становила до 21 тисячі доларів США з клієнта. В одному з епізодів зловмисники гарантували ухилянтам організувати канал втечі під виглядом водіїв міжнародних перевезень та внести їх дані до системи «Шлях». Організатором цієї оборудки виявився 30-річний мешканець регіону, який залучив ще кількох спільників та координував їх діяльність. Правоохоронці затримали організатора на гарячому під час отримання авансу 15 тисяч доларів США. Іншим організатором схем виявився мешканець міста Шептицький, який за 2,5 тисячі доларів США гарантував повпливати на експертні комісії, колишній МСЕК, для оформлення пакету медичних документів, на підставі яких військовозобов'язаному мали призначити третю групу інвалідності. Станом на зараз обом фігурантам вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме організація незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Фігуранти перебувають під вартою, їм загрожує до 9 років позбавлення волі. Стосовно інших учасників схем триває розслідування.